Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття adjectives – прикметники та adverbs of manner – прислівники способу дії. Слухаємо та повторюємо діалог.
Name six wild animals.
Four elephants and two lions.
Перекладаємо діалог. Назвіть шість диких тварин. Чотири слони та два леви. Який винахідливий студент. Дуже гарну відповідь дав вчителеві. Ми бачимо виділене червоним слово wild – дикий. Слово wild відповідає на питання «який» і є прикметником. Давайте прочитаємо правила про прикметники. Adjectives describe nouns. Прикметники описують іменники. Ми це знаємо навіть з нашої мови, з уроків української мови. Ми також це вивчали. Ну, можливо, хтось вивчає це зараз. An elephant is a wild animal. What kind of animal? What kind of an animal is it? Wild. Слон – це дика тварина. Якого виду тварина це? Дика. Тобто wild animal. Wild – прикметник описує наступний іменник animal. В англійській мові прикметники завжди вживаються попереду іменника. Наступне правило. Remember, adjectives remain the same in the plural. Запам'ятайте, прикметники залишаються у тій самій формі у множині. Тобто ми ніколи з іменників, точніше з прикметників, не утворюємо множину. Множина утворюється тільки з іменниками. Ми до іменників додаємо закінчення «с» або вживаємо їх у зовсім іншій формі, якщо це неправильні іменники. Але до прикметників «с» ми не додаємо. Приклад. He is a clever boy. Він розумний хлопець. They are clever boys. Вони розумні хлопці. Ми ніколи не кажемо they are clever boys. Ніколи «s» до прикметників не додаємо. Наступне. Adjectives can go before a noun or after the verb to be. Прикметники вживаються перед іменником, це те, про що я вам вже казала, або після дієслова to be. Наприклад, John is a tall man. Джон – високий чоловік. Tall – високий, вживається перед іменником чоловік.
John is tall. Джон високий. Tall вжито після дієслова to be, тобто перед іменником або після дієслова to be. Вправа один. Put the adjectives in the correct place. Поставте прикметники у вірне місце, у потрібне місце. Перше. He is a child. І у дужках ми маємо слово small. Він дитина. Small – маленький. Він маленька дитина. Пам'ятаємо, що прикметники вживаються перед іменником, а іменник у нас child. He is a small child. It's an elephant. У дужках big. Це слон. Великий. Ми повинні сказати, що це великий слон. It's a big elephant. Дивіться, у першому реченні у нас an elephant, артикль an, тому що слон починається з голосної. Але ми у своєму новому реченні вживаємо перед словом elephant слово big, а big починається з приголосної, тому ми an замінюємо на a. It's a big elephant. Третє. It's a garden. Це сад. Beautiful – гарний. Ми повинні сказати, що це гарний сад. It's a beautiful garden. Beautiful перед garden. Прикметник перед іменником. З четвертого по шосте ви виконуєте самостійно. Вправа два. Rewrite the sentences as in the example. Перепишіть речення, як у зразку. Перше. This is a red car. Це червона машина. Нам написали наступне. This car is red. Ця машина червона. Друге. These are blue boots. Це сині е, чоботи. А ми повинні сказати, ми чоботи повинні поставити до займенника these. І у нас вийде ці чоботи сині. Тобто ці чоботи, це все буде у нас на місці, на місці підмета. А вже потім буде дієслово to be, і за правилом після нього піде прикметник. These boots are blue. Ці чоботи сині.
Третє. This is a long dress. Це довга сукня. А ми маємо сказати, ця сукня довга. Ця сукня – це у нас все буде підмет. This dress is long. Четверте. These are short trousers. Це короткі штани. А ми кажемо, ці штани короткі. These trousers are short. Тобто у першому реченні у нас прикметник вживається перед іменником, а у другому після дієслова to be. З п'ятого по восьме ви виконуєте самостійно. Пауза виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Тепер ми переходимо до прислівників способу дії. Слухаємо та повторюємо діалог.
Don't eat so quickly, Peter.
But Dad, I have to. I may lose my appetite otherwise.
Перекладаємо діалог. Не їж так швидко, Пітер. Але я повинен, тато. Інакше я можу втратити апетит. Otherwise перекладається як інакше. Переходимо до правила. Adverbs of manner – прислівники способу дії. Це те, як ми щось виконуємо. Якщо прикметник у нас відповідав на питання який, яка, яке, які, то прислівник відповідає на питання як. Adverbs of manner describe verbs. Прислівники способу дії описують дієслова. Якщо прикметник у нас описував іменник, то прислівник описує дієслово. He is eating his lunch quickly. How is he eating his lunch? Quickly. Він їсть свій обід швидко. Як він його їсть? Швидко. От як швидко? Швидко – це прислівник. We form adjectives of manner by adding ly to the adjective. Ми утворюємо прислівник способу дії за допомогою додавання закінчення ly до прикметників. Наприклад, careful – обережний, carefully – обережно. Зверніть увагу, у слові careful вже є літера L, але ми все одно додаємо ще раз ly, тобто дві L буде.
Loud – гучний, loudly – гучно. Але easy – легкий, easily – легко. Якщо ви зі мною вивчали додавання закінчення S, закінчення E D у попередніх наших заняттях, то ви вже знаєте, що якщо Y закінч... якщо слово закінчується на Y, а перед нею стоїть приголосна, тоді ми Y змінюємо на I і додаємо закінчення, ну, у даному випадку це ly. Якщо слово закінчується на Y і перед нею стоїть голосний, тоді ми нічого не змінюємо. Наступне. Some adjectives do not form their adverbs in the same way. These are. Деякі прикметники не утворюють прислівники тим самим шляхом. До них належать good. Good – це хороший. Добре буде well, тобто ми не кажемо goodly. Ми не додаємо закінчення ly до прикметника good. Воно має зовсім іншу форму у е, формі прислівника. Good – добрий, хороший, well – добре. Fast – швидкий. І прислівник у нас буде звучати так само. Fast. Fast – це і швидкий, і швидко. Hard – важкий, складний. Hard – важко, складно. Оці три винятки запам'ятовуйте. Вправа три. Turn the following adjectives into adverbs. Перетворіть наступні прикметники у прислівники. Turn into – це перетворити на щось. Loud – гучний, loudly – гучно. Good – добрий, гарний, добре буде well. Careful – обережний, carefully – обережно. Четверте. Fast – швидкий, швидко також буде fast, тому що це виняток. Easy – легкий, легко буде easily. Y змінюємо на I і додаємо ly. Hard – важкий, складний, hard – важко, складно. Також це слово не змінюємо. Quick – швидкий, quickly буде швидко. Noisy – галасливий, noisily – галасливо. Е, знову ж таки замінюємо Y на I і додаємо ly, тому що перед Y у нас стоїть приголосний. І останнє дев'яте happy – щасливий, щасливо буде happily. Знову ж таки, Y змінюємо на I і додаємо ly.
Вправа чотири. Complete the sentences. Доповніть речення. Use the phrases from the box below. Вживайте, використовуйте фрази із переліку нижче. Давайте перекладемо ці фрази. His car slowly. Його машина, його автомобіль повільно. The guitar badly. Гітара погано. French very well. Французьку дуже добре. Animals beautifully. Тварини гарно. Happily together. Щасливо разом. His food fast. Його їжу швидко. Цю вправу ви виконаєте самостійно. Вправа п'ять. Rewrite the sentences as in the example. Перепишіть речення, як у зразку. Оцей префікс re означає іще раз щось зробити. Наприклад, remake – переробити. Remarry – ще раз одружитися, ще раз вийти заміж. Re – і ще раз щось зробити. Приклад. She's a good dancer. Вона гарна танцюристка. Значить, вона танцює як гарно. She dances well. Додали S до dance, тому що дію виконує вона. You are a quick learner. Ти швидкий. Ну, learner – це людина, яка щось вивчає. Нема одного слова для того, щоб його перекласти. Ти є людиною, яка дуже швидко вивчає щось. А от коли ми переробимо це речення, ми скажемо: ти вчишся швидко. You learn quickly. Третє. Kelly is a hard worker. Келлі наполегливий працівник. А ми кажемо, Келлі працює наполегливо. Kelly works hard. Знову ж таки, до work додали S, тому що Келлі виконує дію регулярно. Четверте. Janet is a beautiful singer. Джанет гарна співачка. А ми кажемо, Джанет співає гарно. Janet sings beautifully. Ось так ми з вами з прикметників утворили прислівники.
Вправу шість ви виконуєте самостійно. Alex is at a summer camp. He wants to find some excuses to return home. Complete his letter. Алекс знаходиться у літньому таборі. Він хоче знайти декілька відмовок, щоб повернутися додому. Excuses – це відмовки. Complete his letter. Заповніть його лист. Ви повинні прикметники, які у вас подані у дужках, перетворити на прислівники. Бажаю вам успіху! На цьому моє заняття закінчується. Побачимося на наступному уроці. А наступний урок у нас контрольна робота номер десять за розділами дев'ятнадцять двадцять. Зараз я вам кажу до побачення. З нетерпінням чекаю вас на наступному занятті.